Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами, як мої кури напряму впливають на ріст моїх екзотичних рослин. Для мене кури – це не лише яйце, це справжні помічники в господарстві, які створюють надзвичайно корисний перегній просто під ногами. І зараз поясню, чому він такий цінний. Усе літо я даю своїм курам максимум зелені. Різну траву, листя, городину. Вони не все з'їдають, частина залишається і з часом гарно перегниває. Щоб не було мокро і не утворювалися калюжі, я підсипаю тирсу. Крім того, у моїх курей на постійній основі стоїть пилова ванна, в якій є пісок і попіл. З часом усе це змішується з послідом і утворюється справжній родючий живий ґрунт. Саме цей перегній я використовую для підживлення своїх рослин, і звичайних, і екзотичних. І результат просто чудовий. Перша рослина, яка буквально закохалася в цей перегній, це інжир. Він росте як на дріжджах. Цього року навіть зажирів. Пустив велике, красиве листя і не хотів плодоносити. Але я вирішив це дуже просто, обрізав верхівки. І він одразу випустив нові пагони з інжирами. На жаль, зробив це я наприкінці літа, тому вони не встигли дозріти. Але тепер я знаю, як працювати наступного року. Друга рослина, якій дуже сподобався курячий перегній, це банан. Я кілька разів пробував садити банан, але він завжди був бідненький, сухий, ледь ріс і врешті пропадав. А цього року я посадив його саме в перегній. І результат вражаючий. Звісно, я правильно посадив, можливо, якщо цікаво, покажу. До прикладу, сусідка мені віддала свій банан. І ви тільки подивіться, яка різниця між цими двома бананами. Мому всього три місяці, а цьому банану, що сусідка дала, майже два роки. Із саджанця десять сантиметрів він виріс майже до вісімдесяти сантиметрів і зараз займає ціле вікно. Це міні-банан. І наскільки я знаю, коли він досягне метра, може навіть дати свої бананчики. Крім інжиру та банана, у мене ростуть фейхоа, лимон, мандарин, гранат і навіть ананас. Ананасу, щоправда, не дуже підходить така поживна суміш, але я додаю трішки перегною, і навіть він росте гарно. Важливо, я використовую перегній, який лежав кілька років, бо свіжий може спалити коріння через надлишок азоту. Краще, щоб він добре перепрів і став м'який, розсипчастий, тоді це ідеальне добриво. Загалом від курей можна використовувати все: яйця для себе, зелень і трави для підживлення курей, перегній для рослин. Це справжній природній кругообіг. Кури допомагають саду, а сад курам. Якщо вам цікаво, я покажу, як саме ростуть мої екзотичні рослини: інжир, банан, лимон, фейхоа, мандарин і гранат. На цьому природному домашньому перегної. Бо головне не кількість добрива, а розумний підхід до того, що дає природа.